Який прекрасний вигляд. Це ми могли бути з тобою, але ти мені не пишеш, і мені приходиться милуватися цим виглядом самому з даного автомобіля з другого ряду сидіння. В вашій увазі Opel Vivaro дві тисячі п'ятнадцятого року. Це новенький автомобіль на один і шість дизельочку на передньому приводі, повноцінний пасажир, повноцінніший на механіці. Все дуже топово і пробігу на цій автівочці двісті тисяч. Зараз вам покажу, що по переднім сидінням і що тут по комплектації. Залітаємо в даний салончик. Тут у нас що? Класне мультикермо, всі електрорегулювання, електродзеркала, коротше, двісті пробігу, а саме сто дев'яносто сім тисяч. Магнітолка на блютузі, ауксі, ю ес бі, кондиціонерчик, який працює, і навіть круїз-контроль також. Все тут працює дуже здержано, красиво. Повноцінний пасажир. І зараз покажу ще три ряда сидінь на даному апараті. Це перший, з другого я вже показував. І зараз буде третій ряд сидінь. Тут три ряда сидінь, автомобіль має лонгову, лонгову максимальну базу, і він весь в рідній фарбі. Ви представите собі, комерційний автомобіль весь в рідній фарбі і сто дев'яносто сім пробігу. В даному багажнику ви можете поміститися всією сім'єю. Ви дивіться, який об'єм просто, це long, long, мега long. Тому не зволікай, забирай свіжий автомобіль. І за недорого середньоринкова ціна чотирнадцять тисяч доларів, і він ваший. Гальорочка, за проїзд передаємо. Це міг би бути ти, якщо купиш даний бус і будеш, як кажуть, заробляти на даному апараті, возити людей, забирати в них кошти за проїзд. Хотів вписатися в цю роль, але ти краще можеш вписатися в неї, якщо купиш або придбаєш цей автомобіль. Удачки!